Ну, сюди залізти можна?
Залізь.
А ні.
Залізь. А, болото, болото.
Переживаю.
Тут болото.
Олексій, там вже якийсь дід з бабкою.
Де дід з бабкою? Ех, стой там, велике.
Ого, диви. А що це там вдалеке, бачиш?
М. Що?
Якийсь полукруг.
Ага.
Бачиш?
Бачу. Що то може бути?
Це тут небоскреб.
Небоскреб?
Ну там бачиш?
Може бути.
Ну бачиш, що там?
Ага. А, да, бачу. От там аж бачу туман. Пішли на гору заліземо. Куди ти? Ми на... сюди назад вернемося.
А як туди залізти?
Щас побачу. Ні, тут не треба лізти, будеш грязний.
Але можна потім буде. Коли воно тут все достроїться, потім.
Та можна. Щас поки не можна.
А, там можна було.
Ж не кричи.
Я вспомнив.
Вона красива.
Угу.
Вона красива, так ярко, слухай. Ага, гарно.
Ну, виросла лонка. А, тут, тут буде травичка, тут буде типу.
Тут виросте нова лунка. Угу, не сходять.
Да. Красиво.
А диви, красиво. На відео, диви красиво. Зелене таке.
Ага.
Так. Піднімаємося, піднімаємося. Диви красиво наш мікрорайон там їдуть. А ти не хотів йти. Не хотів іти, дивись, як тут цікаво.
Ого, отам що.
Угу.
Подивись.
А, так тут просто лавочки такі отак ось.
А я не
Тільки не перевертатися. Тож не йди, не йди по траві.
знаю.
По дорожці тільки. Ага. Але красиво.
А?
Буде гарно, буде гарно.
Красиво. Воно як все розцвіте, диви, тут будуть розочки маленькі, бачиш, ось тут ось.
Угу.
Все розцвіте, буде дуже красиво. Собаки, отам якраз все строїться, перерито, туди далі. А пішли, пані вже пройшла, тепер ми пройдемося сюди. А по цій дорожці пройдемося.
Ну, блін, я тут тут. А що тут площадку зробили, бо тут вокруг.
Ну, це така осмотрова така площадка.
Ну, тут, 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 там зробили б площадку. Тут дивиться.
Це тільки її зробили. І тільки-тільки зробили, ще не отреставрували, нічого. Посадили. Така прогулка, прогулка. Вже ніхто не дивиться. Тож,
Ну, хорошо. Ну, то ладно.
давай дійдемо до кінця, туди-сюди і далі просто.
Ну, ну,
Ну, ну, ну, хорошо. Не холодно?
ну,
Така площадка, таке зелене все. Це і буквально за місяць зробили. Того нема.
ну, хорошо.
<laughs> Тільки я починаю розказувати, що <laughs> люди пропадають, треба мовчати.
Ну, а, я куда я?
Ну, зараз ще вернемося і тоді це. О, ти можеш отсюди подивитися, що тут таке було. Ага, отам воно, оце. Його не видно. Телефон не передає, бачиш, туман трохи, там його далі не видно, що тут таке.
Угу.
Назад вернемося і виключимо. А тут перегорожено, тут не можна ходити, так можна буде раніше потім спуститися вниз. І повертаємося, такий туман.
Це має бути.
Але дивися, всі кудись їдуть, їдуть, а ще не неділя.
Їдуть на великах, на мотиках. <laughs> Вже на три. <laughs> Ой, туман, туман такий туман. Прогулка недільна. Хтось човгає ногами збоку.
Все, давай вертайся.
До кінця дійдемо потім. <laughs> Але гарно літом тут буде. Це, це буде все рози, кущики. Дуже гарно. Дерева. Це ж тільки посадили, місяць тільки, як оце все зробили. О, Мазда можна там купити. Гарно. Тут почала співати. <laughs> Зеро.
Ну, хорошо.
Ну, я ще спустимося, я тоді я виключу. Да.
Блин.
Яка салатова машина така ярка салатова. Зелененька.
Теста.
Тесла, да. <laughs> Ах ти нуль нуль. Яка тобі різниця? Йди собі та йди, може хочеш не прогулятися.
Не то.
Як це неправда, як правда. А це рози. Посадили їх прямо на зиму. Цікаво. Такі розочки і не, і не примерзли, заморозки були. Дійдемо до краю. Сидять, полежать. Такий туман, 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 туман. Підемо прямо туди через дорогу, да? Отам ще теж строять ті площадки, обійдемо.
Ой.
Це ж тут раніше був пустир просто. А під нами підземні парковки.
М.
Це ми на парковці. А, заканчувати. Ну, давай дійдемо до дороги і тоді.
Диви, диви розочки, дві маленькі розочки, посадили їх на зиму, і вони бідні, оце і мороз був. Бідні розочки. Зробили так гарно, не ставай ногами. Черети, комиші.
Ні.
<laughs> Ай, ну спустимося вже.
Наконец-то.
М, нікому не цікаво.
Твій рекорд це чотири чотири.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ідем, ідем ми, а ми ідем вдвоєм. Хто тут іде? То це ми тут ідемо. Опа. <laughs> Прогулка така прогулка.
Уменьшайтесь.
Так, не будемо там діда. Ну давай швиденько. О, а там якийсь знак. Прочитай, що за знак.
Де? Ні, писать туди нельзя.
Так там людина намальована, що людині нельзя.
Ну, людині і писать людину туди нельзя.
Це ти що ж, типа, людині не можна пісяти, ну ладно собакам.
Ну да.
Ну це понятно, що рватися квіти не можна. Бачите, це тут, типу, посадили нові трави, рвати не можна. Це тут все посаджено буде, типу, прямо людині не можна пісяти.
Там писать нельзя. Да, потом пищал.
Та ти що, давай побачу. Та не може бути, там не буде.
Да, пищал.
Та ні, ну це неправда. Ай, це воно ще таке нове, все таке ярке.
Ну вот пищал.
Ту вироста нова трава, не можна не пісять, а не ходи, пише. Не можна ставати на нову траву, бо тут виростає нова трава.
А.
Вона типа посаджена, не може тут ходити. Одійди.
Ну, пищал.
Що? <laughs> Ти пісюн. Дерева.
Я минус. Минус три.
Є де.
Минус три.
А отам напроти у нас Луксмед, це туди хтось піде в поліклініку.
Два?
От.
А туди?
А тут виростає нова травка, не можна рвати.
Мама, не, я хочу... Мама, я, я, не, мам.
М.
Я, я не собираюсь. Минус один. Минус два. Минус три.
А давай побачимо.
Я не хочу.
Давай покажемося. Ми такі йдемо, гуляємо, гуляємо. Хтось миє, бо хотів сидіти в телефоні. В комп'ютері добре.
Неправда. Неправда. Контентом заниматься.
Контентом.
Минус один.
<laughs> І будемо переходити через дорогу, от там, де такий ото мужик в салатовому побіг. То будемо за ним бігти зараз. <laughs> Дикі, дикі, тут це кущики якісь такі. Що за кущі такі? Ну, так ми ще не діж.
Мінус один.
<laughs> Питаємо в чаті. Привіт, привіт, привіт.
Мінус. Ну.
Ну, зараз будемо переходити на ту сторону. Опустимо вниз.
Ще раз.
Виходить?
Що закінчуєш?
А ну підожди, тут усе ретушування може бути.
Мінус, мінус два.
Так там то що.
Ти закінчується, будь ласка. Ти сам пішла.
У мене губа щось тріснула. <laughs> Давай через дорогу. Ой, зелений, ми не будемо бігти вже. Ну, перейдемо трошки туди, дійдемо. Ми взагалі йдемо до українського магазину.
І там, і, і там ми будемо.
По живчик. По живчик ідемо. Все, перевертаю вас отак. Боком. Покажемо вам. Ні, червоне. Синій, червоне. Що воно тут тут знаходиться? Бачиш, у нас тут таке жовте. Так, а, ну, там там таке жовте. Інтересно, це як це далеко вони там розташовані? Ну, давай. Ну, тут не перше, тут ти. Да?
Ми не скоро.
Ну.
Ми не скоро.
Ні. Що там буде? Да.
Ти цікаво.
Це так? Ну, я Не будемо вже знімати.
Я вообще сколько не знаю.
Не знаєш їх? Ти дівчат з твоєї школи не знаєш?
Я ще там м, м, нема дитяч, там тільки один муж, а що там ще хлоп.
Хлопець один є? Я ж знаю, я так.
Ну, все, така, я знаю.
Ну, щас, щас, щас буду питатися. Ходи собаку піде. Що він там побачив тут?
Що?
О, знімав чоловік.